Встановлюємо розширення перекладач. Для цього ми на робочому столі або нижній лівий куточок на панелі запуску шукаємо ось таку піктограмку Web Story. Запускаємо, прописуємо у пошуку перекладач. Я буду використовувати спеціальну клавіатуру. Отже, якщо ви знаєте посилання, ви можете використовувати посилання. Мені потрібен інший перекладач. Продовжимо. Отже, я шукала саме Google Translate. Коли знайшла, клавіатуру зараз виключаємо. Ось, нам пропонують декілька розширень. Я зупинюсь на Google перекладачі. Отже, на моїй панелі інструментів саме цього розширення немає. І перекласти сторінки веб досить проблематично. Тому Google перекладач, додати в Chrome, натискаємо на кнопочку, додати розширення, обираємо. Розширення Google перекладач додано в Chrome. Але на панелі інструментів ніяких піктограм ось таких у нас не з'явилося, де нам треба шукати, щоб закріпити. Натискаємо на пазл і шукаємо зі списку Google перекладач. І бачимо, що дане розширення воно не закріплено. Нам потрібно закріпити. Натискаю, отже, розширення отримали.